Що таке Allegro? Allegro – це топ-маркетплейс номер один в Польщі, на якому купують онлайн-товари. В нього практично немає конкуренції. Це щось по типу Прома нашого, тільки е, в нього тут немає реально конкуренції, як в Прома є Розетка. Тому що весь основний трафік Allegro в Польщі забирає на себе. І вся більшість категорія товарів купується поляками на Allegro. Тому, якщо ви хочете зайнятися товарним бізнесом в Польщі, то Allegro – це перше, з чого треба починати. І саме з цього треба запускати свій товарний бізнес тут. Тому я пропоную вам повністю інструкцію робочу, яка вам допоможе зареєструватися на Allegro, зареєструвати фірму в Польщі і запустити свій бізнес на Allegro. Пошагова інструкція, так як платформа є неінтуїтивна, дуже багато налаштувань, дуже багато нюансів в тому всьому. Ми це все розказуємо в п'ятдесяти п'яти уроках в нашому курсі. І це не просто курс, це реально інструмент, який допоможе вам заробляти кошти. І ви зможете самі себе тут забезпечити, навіть якщо ви не знаєте польської мови. Це реально робити, ребята, реально. І ми це про це також розповідаємо в курсі. Також є чат-підтримка в телеграм-каналі, де ми вже зі своїм досвідом в півроку підтримуємо вас при запуску вашого магазина на Allegro. Тому в шапці профіля переходите, ребята, п'ятдесят п'ять уроків по Allegro.